Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні я пропоную вам подивитися мій останній в'язовлог дві тисячі двадцять другого року. І цей в'язовлог був, е, насичений таким новорічним, е, святковим, різдвяним уже, м, в'язанням. А, тому не будемо довго затягувати <laughs> привітання і наливайте собі чашечку чаю, чи, можливо, ви прямо зараз, е, робите якийсь новорічний салат. Тож, пропоную переглянути мій в'язовлог. Гарного перегляду! А ми з вами зустрінемося в кінці відео, щоб підвести маленькі підсумки.
Свій в'язальний тиждень я хочу розпочати, як завжди, традиційно, із іграшок, які я зв'язала на замовлення. Це зайчик Патріот, зв'язаний по безкоштовному майстер-класу від Ba Toys в інстаграмі. Залишу посилання на нього. Хоча, я думаю, їх уже хто хотів, <laughs> той зв'язав, мабуть. Ось, і котик-захисник. А, взагалі я приймала участь у марафоні українському. Ось, і зв'язала його там. Це вже повтор. Один такий котик продався, і ось замовили ще одного. Дуже вони симпатичні. Це а, майстер-клас Тані Янчу. Ось такі два красунчика готові. Так, і ну, раз ми вже по іграшкам говоримо, то покажу вам ще одну іграшку. Це буде пінгвін. Колись дуже давно я його розпочала, і потім у мене пішли замовлення, потім ще щось, і він так відклався. Ось, і трішки загубився у всіх моїх процесах. Ну, не то, щоб загубився, я про нього пам'ятала, просто не було, ну, не було часу, були замовлення. Ось, зараз я його до Нового року хочу зв'язати, виставити на продаж, можливо, комусь сподобається, бо це така а, також новорічна іграшка. І я вам хочу показати, це Yarn Art Denim Washed. Подивіться, як вона класно лягає в полотно гачком. У цієї пряжі є <laughs> прихильники, є хейтери, так, є ті, кому вона не подобається. Але мені подобається, вона м'якенька, вона така цікава, я не знаю, чи вам видно, тобто вона, це хлопок вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліамід, здається, чи акрил, ну, щось із того. А, тобто такий склад досить непоганий, так, але при цьому вона має такий пушок і м, Ну, ніби як у вовни, так? Але це бавовна, і вона дуже приємна до тіла. Я своїм дівчатам в'язала з такої светрики, мені сподобалося, у мене немає нарікань. Вона може кошлатитися з часом, але ж це нормально. Взяв, почистив і знову все нормально. І тут я її спробувала ось у іграшці, дивіться, як класно. Дуже красиво виходить. Мені подобається. Тож, так, це, ой, <laughs> це я вам по іграшкам а, показала. І зараз вам покажу, а, що у мене а, залишилося на спицях. У мене на спицях залишилося три проекти, а, якими я на цьому тижні і буду займатися. Значить, перший проект – це моє поло. Ой, <laughs> це моє поло, так, яке я розпочинала в тижні стартів. Поки що я відділила ось рукава вже, так, і тут ну, зовсім, зовсім трошечки я пров'язала вниз, але все одно, я думаю, що буде в'язання йти трішки швидше, тому що ну, вже немає ніяких прибавок, так, і будеш собі просто в'язати по кругу. І ще я хочу, ну, можливо, сьогодні повернутися до горловинки і вив'язати ось цей комір поло, для того, щоб так була якась більш-менш зрозуміла картинка. Так, це процес номер один. <laughs> Процес номер два, з яким я буду працювати. Це ось цей чоловічий джемпер. Тут також рукава відділені і ось так не дуже багато пров'язано вниз, тому буду в'язати. Зручний процес, світлий, можна в'язати в будь-яку <laughs> годину доби і не потрібно знову ж таки щось там вираховувати, просто в'яжи собі донизу. Це, до речі, пряжа Alize Cotton Gold Tweed зі старих запасів, номер двісті. Дуже приємний, дуже м'який, тому буду в'язати. І останній процес, який у мене залишився. Так, цю шкарпеточку ви могли вже бачити, вона у мене, <laughs> як вам покласти, вона у мене готова. Ось, і я вже розпочала в'язати другу, вив'язала резиночку і зараз буду вже переходити на візерунок. Це Alize Superwash Comfort Socks, відтіночок сто шістдесят перший. Дуже такий приємно рожево-пудровий.
Ось і все. Це все, що в мене є у процесах. У мене ще є недов'язана синичка із, також із марафону. Але, ну, до неї я приступлю трішки пізніше. Вона мені, знаєте, не горить. Ось. Тому в першу чергу буду дов'язувати а, чоловічий джемпер, своє біле поло. Пингвика дуже хочу <laughs> дов'язати. Я його, ви знаєте, він у мене лежав, і я весь час на нього дивилася, бо ну, мені прям кортілося його дов'язати. Я вам його ще раз сюди <laughs> покладу. Дуже мені хотілося. А тут Наталочка із поля в'язаних іграшок виставила пост в інстаграмі, що вона його дов'язала, і я така думаю, ну все. <laughs> Треба братися за діло і треба виділити йому час. І все. Думаю, що до кінця тижня я з ним справлюся. Ну, якщо нічого, да, екстреного не станеться. А в наш час може бути що завгодно. Ой! <laughs> Так, ось такі у мене справи на сьогоднішній день. Ну що ж, я піду в'язати і зустрінемося з вами в наступному підключенні. Всім привіт! Я до вас не підключалася аж декілька днів. І за ці дні в мене трішки дещо зв'язалось, і я готова вам <laughs> показувати. І так, по-перше, дов'язався ось такий а, пінгвінчик. Можливо, хтось пам'ятає, <laughs> що я його колись розпочинала, а потім у мене були замовлення, а потім ще щось. І так от він відклався. І ось цей красунчик уже готовий. Ось такий пінгвінчик вийшов, я йому зв'язала шапочку, зробила ось такий помпончик із Alize Softy, шарфик. Ну, він, звичайно, мені дуже сильно подобається. Дуже-дуже сильно подобається. Такий уже гарнюня він. Так, потім іще у мене зв'язався ось такий красунчик. Ось, бачите, окремо іде горнятко, так? І такий ведмедик, і його можна садити ось це горнятко, і він буде ось так у ньому сидіти. <laughs> Мені здається, що дуже а, класна ідея. Це майстер-клас Тані Янчу. А, тож, кому цікаво, залишу обов'язково посилання на неї. А, так, і ще відразу покажу, це буде процес, правда, але а, ось, теж по майстер-класу Тані Янчу я в'яжу ялинку, мені залишились ось ці м, Не знаю, ну, типу голочки, так? І по ідеї це теж може стояти, ось, бачите, у горнятку. <laughs> І буде ялинка у горнятку. Це якась така одна в неї серія цих новорічно-різдвяних іграшок. Так, і це не все. А, у мене було два мотка ось цього денім, Ярнарт Денім Washed чорного кольору. І в мене залишився залишок, а я дуже давно хотіла спробувати зв'язати Ізі зайчик по майстер-класу Мариночки з каналу Добрі іграшки Амігурумі. У неї є оці зайці <laughs> такі класні. І ви ж пам'ятаєте, що цей рік буде роком чорного кролика чи чорного зайчика, вже не пам'ятаю. А, так от, і мені дуже хотілося зв'язати чорного зайчика, і тут е, у мене залишилися трішки, ну як трішки, майже цілий моток. Хоча ні, прямо моток, цілий моток залишився а, ось цієї пряжі, і я зв'язала чорного зайчика. Мені здається, що з цієї пряжі от він саме такий, як треба. Ну, насправді треба спробувати і просто з джинсу його зв'язати. Але мені здається, що ну ось, дивіться, який класний. <laughs> Мені прям дуже подобається. Тут я йому такий хвостик зробила. Ось такий красунчик. Так, посилання на майстер-клас, це безкоштовний майстер-клас Мариночки. Я залишу вам під відео посилання на її майстер-клас. Ось, мені здається, класний. Чорний, але разом з тим він такий, ем, ну, я не знаю, як сказати, так, ну, якось чорний, кажеться, що буде такий а, сильно якийсь а, темний, не знаю, злий, <laughs> чомусь кажеться. Але ні, дивіться, яка милота, і ці рожеві щічки, рожевий носик, мені здається, зробили його якраз таким е, миловидним. Так, ось це те, що в мене е, зв'язалося і ще дов'язується. А, так, зараз я це все приберу і покажу вам, е, на якому, ну, як сильно, як, як просунувся чоловічий джемпер. Він просунувся і, в принципі, доволі непогано. Так, ага, вам не дуже вміщається. Ну, ось так. Ось, просунувся він доволі непогано. Тут ще треба трішки вниз пров'язати і можна буде переходити вже на резинку. В'яжеться він, от, знаєте, він в'яжеться легко, так? Але нудно.
<laughs> Все-таки оця просто лицева гладь донизу, іноді стає нудно, ти такий думаєш, а, трішки пов'яжу щось інше, щось цікавіше. І так от він через те якось повільно йде. А буває так, сядеш за нього і як почнеш в'язати, то <laughs> не можна тебе зупинити. Так, і ще тут я трошки пошаружу на задньому фоні, щоб показати, які я неймовірні подарунки отримала <laughs> від свого Миколайчика, якого звати Ліночка. Ліночка, я тобі ще раз безмежно дякую за всю ту красу, яку я від тебе отримала. І, дівчатка, покажу вам зараз, що ж мені Ліночка прислала. І так, перше, що я побачила в коробочці, це ось така шкарпеткова пряжа. Колір називається ось так для нас символічно Крим. Ви тільки подивіться, наскільки він красивий, які тут є барви. Це <laughs> просто неймовірно щось. Дуже красиві, я всі ці кольори дуже люблю. І, дівчатка, що ви робите? Я <laughs> тепер буду в'язати шкарпетки з великим задоволенням. Дуже-дуже мені подобається. Мені здається, що вона, до речі, трішки товстіша, ніж звичайна шкарпеткова пряжа. Ну, побачимо. Так, це перше. Потім я дістала ось таку від Ярни. Це п'ятдесят три меринос, сорок сім пе а, сто вісімдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Вона якась така неймовірна, я не знаю, наскільки вам передається колір. Він такий, ну, неоднорідний, так? Якийсь тут є і фіолетовий, і такий, і зеленкуватий. Ну, це неможливо вам передати. І така ниточка гарненька, пушиста. Я навіть не знаю, дівчата, а ну підскажете. У мене таких моточків, дівчатка, є. Так, ну на них тут трошки причепилося, ну то не страшно. Так, три, чотири. У мене таких моточків є цілих е, п'ять штучок. Так. Ось. Цілих п'ять штук. Дівчатка, можливо, хтось щось в'язав із такої пряжі. Підказуйте, <laughs> що ви в'язали, бо, ну, я думаю над комплектом. Наприклад, якась шапочка і, не знаю, якщо вистачить, то снуд. Хтось в'язав щось таке, розкажіть, як вам вона, а, ну, що ви з неї <laughs> в'язали взагалі. Бо я, чесно, зустрічаю перший раз таку красу і от думаю, що з неї таке гарненьке е, зв'язати. Дуже-дуже красивий колір, колір красивий, м'якесенька, просто неймовірно. Ну, взагалі ніякої колкості немає. Так, і ще Ой, тут ось такого теж, так, вибачте, а, ось такого, якогось такого сизого кольору, не знаю, такий він сіро-блакитний, от щось таке. А, і тут, я, чесно кажучи, ще не важила, скільки його тут, але ось дивіться, три ось таких бобика. І це у нас фолько ніжно-блакитний, ну я би не назвала його ніжно-блакитним, він все-таки з яким сірим підтоном. п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків акрил, тисяча двісті п'ятдесят метрів на сто грам. А, фолько, так як я сказала. Я знаю, що е, я чула від дівчаток хороші відгуки про цю пряжу. Вона м'якенька, вона також, не знаю, не відчуваю я від неї колкості ніякої. І я, чесно кажучи, не знаю, чого я не зважила. <laughs> Не знаю, а скільки тут і, ну, не знаю, хочеться щось дуже гарне з неї. Так, так що ось такі мої скарби. Там, звичайно, були солодощі, які вже благополучно діти мої забрали. І ще був крем для рук, який я, <laughs> я вже забрала і активно ним користуюся. А, так, і ось, ще раз хочу подякувати Ліночці. Правда, я е, ну, безмежно щаслива отримати. Це для мене все нове. Я ще жодного з цих артикулів не пробувала, і мені дуже цікаво все, все, все спробувати. Особливо ось це, ну, тому що це таке пухнасте і м'якеньке, я не знаю. Дуже класно. Дівчатка, правда, хто користувався, хто щось в'язав, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна за ваші поради, ваш досвід. Ось. <laughs> Так, все. Так, все. Розпакувала з вами, показала вам свої скарби. А, тож, переходимо далі.
Ось так пройшов мій в'язальний тиждень, і за цей день я вам покажу шкарпеточку, на якому місці я зупинилася. Я, виходить, зробила всі зараз прибавки, тобто, якщо подивитися ось на готову шкарпетку, то я зараз в ось цьому місці. Далі мені треба робити ось ці збавляння і вже в'язати далі шкарпеточку. Ну, тобто, половина, навіть більша <laughs> половина роботи зроблена. А, і ця шкарпеточка відправляється зі мною, тому що сьогодні ми вже від'їжджаємо до батьків у гості на декілька днів, тому шкарпетки ці я забираю з собою у дві тисячі двадцять третій. А, так, так, ще я не просувала більше чоловічий джемпер.
Можете сварити мене. <laughs> Так, але я зв'язала ось такого новорічного гнома. Він у мене був у планах, тому що його я подарую нашим друзям. І я не знаю, можливо, хтось не бачив такі класні гноми. І якщо йому підняти шляпку, то тут можна побачити, <laughs> що він всередині непростий. Всередині в нього, ну тут пуста бутилка, ви зрозуміли, <laughs> але буде повна, я, звичайно, подарую повну. Це так, для демонстрації вам. А ось такий гномик. І всередину вставляється бутилка з шампанського. І ось так, мені здається, дуже кльово подарувати друзям, знайомим, рідним ось такий подарунок. Дуже-дуже класний. Це гном зв'язаний по майстер-класу Тетяни Мединцевої. Я вам посилання на її канал обов'язково залишу. В неї дуже багато класних майстер-класів, насправді. Я багато чого по її майстер-класам в'язала. Дуже вам рекомендую. І е, хоча це канал російською мовою вона веде, вона сама з Харкова. А зараз вона в Києві, наскільки я знаю. Ось, тому переходьте, в'яжіть із задоволенням. Ось. <laughs> Так, і там готові роботи я вам показувала на протязі влогу. Тож, чоловічий джемпер і шкарпетки – це те, що переходить зі мною у дві тисячі двадцять третій. А, так, і ще отой молочний поло, який я в'яжу для себе. Ну, його я на цьому тижні навіть не просувала. Його я остаточно перенесла на січень, і в січні, я думаю, <laughs> дуже надіюсь на те, що це буде вже а, готова, звичайно, робота. Так, я думаю, я вам все розказала, що стосується цього тижня. А, і хотіла, звичайно ж, вам побажати а, всього самого-самого хорошого, доброго, миру, тепла, спокою, <laughs> світла, а, того спокою в серці, так, за себе, за своїх рідних. Дуже хочеться побажати всім нам перемоги. Я думаю, що о дванадцятій ми всі загадаємо це бажання, і воно обов'язково повинно збутися. Ми повинні всі в це вірити. А в свою чергу хочу подякувати всім-всім, хто нас зараз обороняє Хочу подякувати всім, хто працює, тим, хто хоч якось допомагає. Будь-яка допомога зараз дуже важлива. І, звичайно ж, я дуже сильно хочу подякувати своїм глядачам, підписникам і не підписникам, всі, хто мене дивляться, підтримують мене, пишуть коментарі, ставлять вподобайки. Я вам дуже-дуже сильно вдячна за те, що ви мене так тепло прийняли. Я, чесно, <laughs> навіть не очікувала, що вийде із цієї ідеї ось таке. <laughs> Але я дуже-дуже рада, що я не побоялася, спробувала і що я знайшла ось таку підтримку. Всіх вас ще раз із Новим роком, з Різдвом. Я не знаю, чи я до вас ще підключусь до Різдва, тому наперед буду <laughs> вас вітати з усіма святами. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, спробуйте хоч трішечки відсвяткувати, підняти собі настрій і, звичайно, не забувайте задонатити Зе Се У в цю ніч. І надіюся, що наша перемога вже зовсім, зовсім близько. Ну що ж, а я з вами прощаюся до нового дві тисячі двадцять третього року, на який ми всі так покладаємо такі великі надії, покладаємо на цей дві тисячі двадцять третій. А, тож, всього вам самого-самого хорошого, до нових зустрічей, до нових відео. Все, бувайте!